<clears throat> Так, по диханню. Треба мати на увазі, що половина нашого серця, воно сконструйовано природою таким чином, що воно штовхає, ну, пов'язане з проштовхуванням крові саме по легеням. Це малий круг, круг кровообігу. І тому наше серце дуже чутливе до роботи легень. Якщо вивчати цю тему, відкрити інтернет, YouTube і продивлюватись канали з бігунами професійними, читати сайти з порадами, як дихати краще, то ми побачимо, що дуже-дуже-дуже різних думок існує на цю тему. І частіше за все зустрічаються думки, що дихати треба природньо, вільно. Біжіть так, щоб ви могли вільно дихати, щоб ви могли вільно спілкуватися з тим, хто біжить поруч. Окей, для деяких людей, особливо для натрену... для натренованих людей, це може і непогана порада, там, для деяких методик, я би даже сказав, навіть сказав. Але основуючись на дослідженнях і на власному досвіді, нагадаю, в мене опероване серце, воно також надчутливо до того, як працюють легені під час навантажень. Можу сказати, що дихати треба ритмічно. Це дуже важливо. По-перше, ритмічне дихання. По-друге, ритм дихання має бути дзеркальним, тобто кількість кроків на вдох має дорівнювати кількості кроків крокам на видох. Тобто, якщо ви дихаєте, робите вдих на, на три кроки, то й видих треба робити на три кроки, а не на один. Бо є такі поради, дуже таких впевнених в собі, начитаних, інколи навіть з освітою людей, які кажуть, що так, є ритм три на один, три шаги вдох, один шаг видох, один крок видох. І це працює, і типу це дуже корисно. Насправді, ні. Якщо робите три, ша... три кроки вдох, три кроки видох. Два кроки вдох, значить два кроки видох. Чотири кроки вдох, чотири кроки видох. Але ж, знову ж таки, я за експерименти, можете пробувати, експериментуйте на власному серці, на власних відчуттях. Пробуйте. Далі. Швидкість старту. Це така прихована опція, яка не описана. Я не знайшов в жодному, в жодному джерелі, в жодній книзі, в, жод, в жодному відеоролику досвідчених людей. Ніхто конкретно не каже, яка конкретна швидкість має бути на старті. Всі кажуть, чи стартуйте так, чи стартуйте повільно, чи є, ще якось, чи там хтось каже, орієнтуйтеся на пульсову зону. Але конкретної швидкості ніхто не каже, а це дуже важливо.
Це дуже важливо.